Ремонт доріг в обласному центрі та ситуація із опаленням – основні питання, які обговорили міські посадовці. Як саме Івано-Франківськ готується до осінньо-зимового періоду – далі у сюжеті.
Наразі в Івано-Франківську продовжують ремонтувати дороги на 6 вулицях. Їх посадовці обіцяють завершити за 1,5 місяці. Щодо підготовки до зими, основне – це закупівля пального та технічної солі.
Саме основне – це наявність протиожеледних матеріалів. У нас зараз на залишку з минулого сезону є десь порядка 1700 тонн солі технічної, але щоб ви розуміли, що це не так багато. Ну, скажімо, якщо йде нормальний снігопад, такий затяжний, то за добу розхід солі може досягати 200 тонн.
А також до початку зимового сезону планують полагодити дорогу на Галицькому мості.
Є в планах одна така грандіозна робота, яку ми вважаємо крайньо необхідне виконати цього року. Ну, будемо бачити, чи нам дозволить погода, чи нам дозволить фінансування. Але Галицький міст. Ви знаєте, мешканці Івано-Франківська, що ми мали минулої зими на Галицькому мосту. Там був такий період часу, що він практично був непроїзний, і це затори, вся Пасічна стоїть, бо переїхати дуже важко.
Щодо початку опалювального сезону, то 27 котелень міста вже перевірили на справність.
Проведено всі профілактичні роботи, проведено всі поточні ремонти, ну і відповідно всі котельні в нас готові. Проведено 100% випробування всіх мереж. І загалом в цьому році даним підприємством було поміняно 1 кілометр 390 метрів мереж уже, і ці роботи продовжуються.
Аби опалювальний сезон розпочався вчасно, комунальники наразі перевіряють справність внутрішньобудинкових систем.